Продовжується війна в Україні, і на Харківському напрямку у нас є загострення. І що ж там відбувається зараз? Про це ми з вами поговоримо. А я вас, друзі, прошу, будь ласочка, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати майбутні випуски. У нас тут новини під дещо незвичним кутом. Отже, до справи. Харківський напрямок є стратегічно важливим для України, і там відбувається активна бойова діяльність. Збройні сили України закликають жителів міста Вовчанськ до евакуації через посилення обстрілів з боку окупантів. Харківська обласна військова адміністрація повідомляє, що ворог посилив обстріли в північному напрямку. Вночі російські війська безуспішно намагалися перетнути кордон, а українські військові відповідали на їхні дії. За останніми даними, українські військові успішно утримують свої позиції, не втрачаючи території. Проте існує потенціал для нових наступальних дій з боку російських військ, що може створити нові стратегічні виклики для української армії. Загалом ситуація на Харківському напрямку залишається напруженою, і українські військові продовжують рішуче протистояти постійним обстрілам та спробам просування з боку російських окупантів. І в світлі ось цих подій також, звісно ж, виникає запитання, що ж там відбувається з передачею збройної допомоги Україні від Сполучених Штатів після підписання законопроекту Майка Джонсона. А за даними, які існують у відкритих джерелах, я не виявив якої більш-менш прямої інформації про фактичну передачу військової допомоги Україні від США після підписання законопроекту Майка Джонсона. Відкриті джерела містять дані, котрі лише стосуються процесу прийняття самого законопроекту та політичних якихось подій, пов'язаних з ним, але не міститься конкретних даних про фактичну передачу. Отже, висновок згідно з даними на момент 10 травня 2024 року, початку передачі військової допомоги даних немає. І знову ж таки, тут можна зробити такі висновки, в чому ж справа, якщо декілька місяців поспіль до цього Байден дорікав республіканцям, що ось вони там винні в тому, що вони не голосують цей законопроект, і тому він не може передавати зброю, а ось тут вже все проголосовано, і де ж зброя? Запитання до Байдена, які йому, я вважаю, потрібно ставити вже просто в лоб. <clears throat> І від цього переходимо до наступної теми, як відсутність передачі зброї може вплинути на ситуацію на фронті взагалі і на Харківському напрямку безпосередньо зокрема. І можна зробити декілька таких висновків. Згідно з новинами, які надходять до нас з фронтів, російські війська продовжують нарощувати свої сили на північ від Харківського напрямку, що може спричинити посилення обстрілів та наступів. Українські військові потребують негайної допомоги, щоб протистояти обстрілам та спробам просування з боку російських військ. А що стосується впливу на ситуацію на фронті взагалі, то затримка у передачі зброї може призвести до нестачі боєприпасів та збройних систем, що в свою чергу може послабити оборону України. Згідно з повідомленнями, українські військові потребують негайної допомоги, щоб протистояти посиленим обстрілам та спробам просування з боку російських військ. І, звісно ж, вплив на моральний дух. Затримка у передачі зброї може послабити моральний дух українських військових, які відчайдушно потребують підтримки для протистояння російським військам. А також з огляду на те, що відбувається з американською підтримкою, то і міжнародна підтримка також від цього залежить. От, оскільки вона може бути сприйнята як неефективність західної допомоги, то і взагалі вся міжнародна підтримка може якби сходити на нівець. Що ж стосовно цього можна сказати, окрім обурення тим, що робить Білий дім та безпосередньо адміністрація Білого дому та Байден конкретно. Тому що вже і американське суспільство обурене тим, що, як ви, можливо, вже чули останні новини стосовно того, що Байден припинив допомогу Ізраїлю, відмовившись надавати артилерійські снаряди та авіаційні бомби, які так важливі Ізраїлю, і також його якась оця тактика замирення, його заборони там стріляти там кудись по території Росії чи по відправляти, бити дронами по НПЗ. Нічого, жодної позитивної реакції від нас чи розуміння не викликає вже третій рік війни, і ця політика, вона просто, ну, ні до чого хорошого не приводить, і політика не ескалації, як ми бачимо, призводить до прямо протилежних наслідків, навпаки, призводить до ескалації. Отакі висновки на сьогодні у нас, друзі. Підписуйтесь на канал, не забувайте поставити там лайк. Переходьте, будь ласка, в коментарі. Ваша думка дуже важлива. Я читаю всі коментарі. Підписуйтесь, коментуйте, на зв'язку.